ЗСУ Хаймарсом розгатили штурмову колону окупантів під Покровськом, десятки двохсотих. Путін анонсував ще сильніші удари по об'єктах енергетики. Соловйов почав відкрито критикувати Кремль. Тим часом Трамп готує для РФ санкції. ЄС повністю відмовиться від російського газу. У Києві поліція знущалася з представників ЛГБТ-спільноти. А відомий шеф-кухар Ектор Хіменес-Браво влип у скандал з оголеним відео. Та за що Михайла Мудрика у Британії затримала поліція? Мене звати Карина Клишун, і ми починаємо. Блискавичний удар ЗСУ на Покровському напрямку. З допомогою Хаймарса та FPV-дронів тут розтрощили цілу штурмову колону окупантів. Як то кажуть, красивое. В результаті 155-та бригада РФ втратила від 50 до 100 осіб та 7 одиниць важкої техніки. Браво! Тому продовжимо донатити та підтримувати наших військових. Тим часом, як на телебаченні росіян, так і в СІЗО почали нити. Неочікувано, але один з відомих пропагандистів РФ Соловйов почав критикувати Кремль. Все через слабкий захист НПЗ, по яким луплять українські дрони. План «Ковёр» теж не обійшов.
У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание? Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО? Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему. Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь, а за это кто-то отвечать собирается у нас в стране?
Наговорив на років 10, але продовжує переконувати людей, що саме Європа стріляє по Росії.
При этом, посмотрите, мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина делает? Да нет, конечно. Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и доводят.
Але не тільки з телебачення почали хейтити путінських вояк, але й СІЗО. Вирішив написати лист звернення і Гіркін Стрілков. Він заявив, що росіяни зганьбилися, адже за літо не прорвали жодну ділянку фронту. За 16 місяців не завершили штурм Часового Яру, а в цей час Україна дозволила виїзд за кордон молоді. Каже, що якби Україна була на останньому подиху, вони вже почали б заклик 16-річних, але у них все добре. Чесно, здивував мене той Гіркін, але ще більше дивує, що попри закони та репресії вони почали говорити щось, окрім «Путін молодець». Невже настільки допекло?
ППО в себе ніяк не налаштують, але в Україну зі своїми дронами лізуть. Сьогодні від ранку Росія влаштувала масовану атаку шахедами як регіонів, так і столиці. Саме сьогодні перший повноцінний навчальний день в школах, який, звичайно ж, діти пропустили, сидячи в укриттях. Дрони літали низько, ймовірно, аби прощупати місця, де стоїть ППО. Бо паралельно з ними кружляли і розвідувальні безпілотники. Але це не налякало столичних комунальників. Атака атакою, а сміття треба вивозити. Та й трава не кошена. Так не годиться. І кого ці росіяни перемагати зібралися? Не на тих напали. А ось світ, схоже, всерйоз готується до Третьої світової війни. МОЗ Франції офіційно наказало лікарням готуватися до прийому тисячі поранених у разі повномасштабної війни до весни 2026 року. Окрім того, в планах створити медцентри біля портів і аеропортів, щоб швидко відправляти військових додому. До бойових дій також готується і Туреччина. В країні вже будуються укриття. Ухвалено проект бомбосховищ щонайменше у 80 провінціях для мінімізації смертей серед громадян у разі бойових дій та ядерних ударів. В деяких містах цей процес вже розпочався. Тим часом ЄС готує закрити лазівку для імпорту російського газу. Про це пише Bloomberg. Данія пропонує ЄС з 2027 року зобов'язати імпортерів доводити походження палива. Особливо щодо турецького потоку. Газ з нього автоматично визнаватимуть російським. Остаточні домовленості планують узгодити до кінця цього року. Постачання за короткостроковими контрактами мають припинити до 17 червня 2026 року, а за довгостроковими – до кінця 27-го. Але окрім країн без виходу до моря – Словаччини та Угорщини. Трамп наче й домовився з Путіним, але російський дід продовжує його дурити та підсилює обстріли. Більш того, про який мир може йти мова, як росіяни відкрито заявляють, що їм треба ще Одеса, Харків, Миколаїв і загалом весь схід України. Про все детальніше розкажемо далі в сюжеті.
Президент США Дональд Трамп цього тижня готується вдарити по Москві. Міністр фінансів Скотт Бессент заявив в інтерв'ю американським телеканалам, що адміністрація Білого дому в найближчі дні дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії. А все через те, що Путін продовжує бомбардування українських міст і продовжують гинути люди. Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв. Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
За словами американського міністра, у президента Трампа всі варіанти залишаються досі на столі і схоже, що тактику в перемовинах доведеться змінювати. У Бессента також поцікавилися станом відносин між США та Індією після того, як Білий дім запровадив мита у відповідь на закупівлю російської нафти. Глава Мінфіну США визнав, що індійці не дуже добре діють, коли купують російську нафту і перепродають її, фінансуючи воєнну кампанію РФ в Україні. І, зокрема, це, за його словами, стало додатковим чинником для рішення про підвищення мит на індійські товари. Тим часом військове керівництво країни-агресорки публічно розкрило свої цілі в Україні. Як пишуть російські ЗМІ, напередодні Генштаб Росії під час засідання з підбиття підсумків весняно-літньої воєнної кампанії демонстрував карту України, яку вдалося добре розгледіти журналістам. На ній були відокремлені від України не лише території, незаконно занесені до російської конституції, але ще й дві підконтрольні Києву області. Журналіст газети The Wall Street Journal Ярослав Трофімов звернув увагу, що окрім Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей та півострова Крим, які росіяни вважають своїми, чомусь від'єднаними від України були Одеська та Миколаївська області. На його думку, карта на стіні в кабінеті начальника російського генерального штабу Герасимова ймовірно відображає російські військові цілі в Україні. Аналітики Американського інституту вивчення війни нещодавно дійшли висновку, що Росія хоче встановити політичний контроль над усією Україною, а не лише захопити окремі області. В МЗС РФ не говорять прямо про такі наміри, але із заяв представників відомства стає зрозуміло, що Кремль прагне усунути демократично обраний український уряд і замінити його проросійським урядом, який дозволив би контролювати Україну без необхідності боротися за фізичний контроль над територією чи анексувати її. Водночас за океаном американський президент Дональд Трамп готує нове звернення з овального кабінету. Поки що залишається невідомим, яку саме тему порушить у своєму виступі Трамп, проте саме сьогодні спливає термін, який президент США дав російському диктатору Володимиру Путіну на укладення мирної угоди з Україною.
А СБУ почали займатися Кадировим. Дондону оголошена заочна підозра за наказ використовувати полонених як живий щит. Він розпорядився відправляти українських полонених, яких утримують на території Чечні, на дахи військових об'єктів у Грозному. Також Кадиров давав вказівки своїм підлеглим не брати в полон українських військових, а ліквідувати відразу на полі бою. Нагадаю, до того, як ліквідували під Москвою Іллю Киву, йому таку ж підозру оголошували. Але Кадиров може відправитися на той світ навіть раніше, ніж йому допоможе кілер. Бо на шкільній лінійці 1 вересня він вже ледь ходить. Схоже, одним оком вже Кобзона бачить. Тим часом санкції вже і для Білорусі не перешкода. На військових навчаннях «Захід-2025» випробовували БПЛА «Вертоліт» із двигунами компанії Rolls-Royce, які заборонені до експорту в цю країну. Утім, санкції для Путіна та компанії давно не перешкода.
Путін привітав безпрецедентно високі відносини з Китаєм під час переговорів у Пекіні. Про це пишуть журналісти CNN. Сі Цзіньпін у відповідь заявив, що відносини між державами витримали випробування мінливими міжнародними обставинами та назвав Путіна старим другом. Під час цієї зустрічі китайці домовилися з «Газпромом» про збільшення постачання газу в Китай. Але нагадаю, цей проект заморожувався, адже Сі хотів ціни на газ такі ж, як на внутрішньому ринку РФ. Тому може бути таке, що Путін прогнувся. І, схоже, робити це він буде ще довго. Адже попри запевняння, що Пекін не торгує зброєю і не бере участь у війні в Україні, китайські оборонні та промислові заводи у три зміни працюють на російський ВПК. Як доказ того, тестування нового покоління гербери в Китаї.
Це відео з камери збитого російського дрона «Гербера». На ньому було виявлено запис із китайського заводу, на якому тестували цей БПЛА. Відео опублікував український військовий Сергій Флеш Безкрестнов. На дроні стоїть камера моделі A40 Pro виробництва ViewPro. Завод знаходиться в Шеньчжені. Війна в Україні перетворилася на війну дронів, і для Росії зараз вона була б неможливою без китайських поставок комплектуючих.
Китай поставляет России двигатели, антенны, пульты управления для дронов, готовые комплекты гражданских беспилотников. Для активно применяющихся с весны прошлого года оптоволоконных дронов Китай поставляет России оптоволоконные кабели. Собственное производство России ограничивается одним заводом, в апреле ставшим целью для украинской армии. Крупнейшие китайские производители оптоволокна компании Yangtze Optical Fiber and Cable и Fiber Home Technologies формально не поставляют продукцию напрямую в Россию. Однако в страны Центральной Азии в 2024 году Китай поставил 382 тысячи тонн оптоволокна, говорится в отчете Индекс Бокс. По грубой оценке, это около 4 миллионов километров кабеля.
На думку видання «Вьорстка», Пекін став ключовим постачальником військових технологій для Москви. В останній день літа Путін прилетів до Китаю на саміт Шанхайської організації співробітництва. Також відвідав військовий парад на честь закінчення Другої світової війни. Схоже, що Китай вирішив остаточно покінчити з іграми в нейтрального миротворця у російсько-українській війні. З 2022 року однією з найсерйозніших загроз для України є пряма масштабна військова допомога Китаю Росії.
Когда речь шла о том, что Кремль закупает вооружение у КНДР или Ирана, то его выбор объективно был не очень широк – снаряды, дроны и ракеты. Но китайская оборонная промышленность – это горячие производственные линии всех видов вооружений, часть из которых прямо совместима с советскими и российскими системами. Ресурс Defense Express.
З початку війни Китай різко збільшив експорт у Росію матеріалів для вибухових речовин. Один із безлічі прикладів: Пекін закриває близько половини російських потреб у стабілізаторі дифеніламіні. Він дозволяє зберігати і використовувати нітроцелюлозу для виробництва пороху.
Китай, по данным на 2023 год, обеспечивает около 90% российского импорта высокоприоритетных товаров, подпадающих под контроль G7, говорится в отчете ICIC. Речь идет о технологиях, необходимых для производства ракет, дронов и высокоточного оружия. Компоненты западных производителей вроде Texas Instruments, Intel и Analog Devices продолжают попадать в Россию через китайских посредников. Их обнаруживают в сбитых российских ракетах «Искандер-М», крылатых ракетах Х-101 и ударных дронах «Ланцет». Кроме электроники, Китай поставляет России промышленные станки, необходимые для военного производства. На китайские поставки приходится больше половины или даже 80% российского импорта станков против 12-20% до войны. Издание «Верстка».
Підтримка РФ – це не тільки військові поставки. За час війни Китай став найбільшим покупцем російської нафти та найбільшим торговим партнером в інших сферах.
Начиная от потока дешевого сырья из России, которое стало еще дешевле, заканчивая... Никому никогда не мешала зависимость другой страны от тебя. То есть, если нас становится больше, но тебе становится не хуже, как минимум. А во-вторых, действительно, как бы мы говорим о том, что Америка стачивает свой ресурс, стачивает ресурс России.
Если Россия становится прозападной страной, которая поддерживает американскую политику в отношении Китая, Китай попадает в стратегическое окружение. Поэтому толкнуть Россию под автобус, полностью отказаться от ее поддержки для Китая является совершенно неприемлемым. Карнеги Александр, директор Берлинского центра.
У нинішньому форматі конфлікту Китай вважається найбільшим бенефіціаром російсько-української війни, і візит Путіна до Сі – зайве підтвердження цього. Для Китаю в цьому випадку лише одні плюси. Він одержує дешеві ресурси від РФ і має додатковий геополітичний важіль впливу в маневрах із США та ЄС.
В Німеччині вбили 16-річну українку з Маріуполя. Сталося це на вокзалі у Фрідланді. Дівчину під вантажний потяг штовхнув 31-річний чоловік. Від отриманих травм вона загинула на місці. 16-річна дівчина разом зі своїми двома молодшими братами та батьками у 22-му році виїхала з Маріуполя та знайшла притулок у Німеччині. Ліана навчалася на асистента стоматолога. Нападника затримала поліція. Тим часом конфлікт у столичному ЛГБТ-клубі на початку серпня, коли там влаштували вечірку в день жалоби, заграв новими барвами. Поліцейські тоді увірвалися до закладу і затримали там 30 молодиків. Їх доставили до ТЦК і відкрили кримінальне провадження. Утім, суд визнав дії правоохоронців незаконними. Як розповів один з відвідувачів, поліція під час рейду підставляла затриманим голови півнів, натякаючи на образливий термін. Більше того, викрали айфон та відвезли, власне, до ТЦК. Ще один скандал навколо відомого шеф-кухаря Ектора Хіменеса Браво. Схоже, лише починає набирати обертів. В мережу почали зливати з ним відверті відео.
Да, ты смотришь Мастер-Шеф? Я хочу видеть тебя. И здесь моя кухня. Голый, но с фартук. Но полный голый. С черный фартук.
У соцмережах запевняють, що кадри та світлини такого характеру він начебто надсилав чоловікам. І загалом нічого б такого, адже це його особисте життя. Проте все ті ж дописувачі та деякі ЗМІ кажуть, що Ектор мав стосунки з юнаками віком від 15-17 років. Тим часом сам шеф-кухар вже відреагував на ролики. Каже, переписка фейкова, адже спілкується він виключно українською, а ролики він записував для своєї коханої. А до публікації ними Ектора намагалися шантажувати.
І відео, яке я зроблю дуже давно для коханої людини. Вже була ситуація, які шантажували. Вони хотів 3000 доларів. На це відео нічого страшного. 100% я сказав ні. І вони пуф. Не знаю, де вони ушел. Но зараз, 4 роки позже, пуф, вони тут.
Він йшов до успіху, але десь з ним розминувся. Після того, як Мудрика відсторонили від футболу через провалений допінг-тест, він, схоже, подався в гонщики. Але й там фортуна пролетіла повз нього зустрічною смугою. Мудрика позбавили водійських прав в Англії. Більше того, його переслідувала поліція. Футболісту заборонили водити машину після того, як його спіймали на перевищеній швидкості на модифікованій БМВ.
За 18 місяців він назбирав аж 13 штрафних балів. Останньою краплею стала втеча від копів. Поліцейський, який затримав Мишка, розповів, спочатку він не зупинився на вказаному місці, патрулька поїхала за ним. Після кількох сигналів він врешті зупинився, але погоні трохи влаштував. Зрештою отримав 5 штрафних балів і бінго для санкцій у вигляді 6 місяців без керма. Ще одного гонщика було помічено у Києві, але не стандартного гонщика. Чоловік спустився на станції Арсенальна в метро по ескалатору на велосипеді. Всі ми знаємо про глибину Арсенальної і що спуск на платформу займає не одну хвилину. Але велосипедист впорався за 35 секунд. В правилах користування підземкою вказано, що ескалатором заборонено бігати, а про їзду на велосипеді там ні слова. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.